Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Сьогодні 31 жовтня, Луки, церковне свято по старому календарю. І я сажаю часник, як вам і обіцяла і казала. Дивіться, підготовлена грядка. Ми заранше зорали, внесли на грядку перегній. Не свіжий гній, а перегній. І дивіться, ну я зараз вам розкажу про деякі тонкощі швиденько, щоб не затримувати ваш час, посадки часнику, які рекомендують. Ну, є ж прості сільські методи, а є, як кажуть, по-научному. Да? Ну, рекомендують зараз восени вносити фосфорне добриво. Фосфор зараз потрібен для того, щоб рослина гарно вкоренилася. Сажають часник там за плюс-мінус за 3 тижні до морозів, до сталих, коли вже буде приморозок, ну, земля. По народних методах, коли листя на березі пожовтіє. Ну, в нас у центральному регіоні це в ідеалі кінець жовтня, з кінця жовтня десь до 10 листопада. В різних регіонах України по-різному, відповідно. Дивіться. А ще колись я купляла в старенької бабусі часник Дюшес, ви бачили, я копала, я ним дуже задоволена. І вона мені сказала, каже, замочи у розчині солі на літрову банку, столова ложка солі, на літрову банку води, столова ложка солі. Замочить на 20 хвилин і просушить. Ну, я замочувала, зараз вам знайду пакетик. Дивіться, пішла, знайшла, оце таку єрунду купила. Чого таку, бо хотіла купити Максим. Ну, поки почухалась, у Віталіка вже Максим розібрали. То я оце взяла, що було, та й такому замочила. Я вам ось далі у відео покажу. Дивіться, далі. Зараз секунду покладу цей пакетик, бо вітер. Дивіться, далі рекомендують вносити суперфосфат 30-40 грам на квадратний метр. Бо там збільшений вміст фосфору. Якщо дуже вже по-модному, скажімо так, то можна взяти добриво Яроміла, воно гранульоване і ну, там 8, 24, 24, наприклад, ну, де найменша цифра азоту перша, бо азот зараз же ж не потрібен часникові, щоб він не ріс. Зараз треба фосфор, щоб він вкоренився. Азот то вже навесні, ну то вже окрема тема. Дивіться, і посипать, ну, внести, або суперфосфат. Ну, мені бабуся казала, замочіть і каже, дитино, як будеш сажати, посип в лунку попелу. От, зараз зайду, бо нічого ж, такий вітер, що не почуєте. От я, і чесно вам скажу, вона каже, отак як посоли. Посоли, посип. Ви знаєте, я чесно вам скажу, ніякого не буду добрива сипати. Яромілу щось завтикала її купити, чесно, вибачте за сленг. Забула. В мене грогріни є.
Що там? 13-40-13 немає, є 3, 3-10-40. Ну, не буду проливати. Посиплю попілом, і якщо тут є перегній, то його отак вистачить. На яку ж глибину сажать? Рекомендують сажати часник на глибину 10-12 сантиметрів. А по-простому три зубки часника. От ставите, да? Отак, щоб ви знали, точно так, як квітки цибулькові сажаються. Три зубки. От верху ґрунту, раз, два, три. Ставите в стовпчик три зубки, міряєте. От вам і глибина. Бо якщо мільче, позабиває дощ, він тоді повилазить. Ну і якщо мілкіше посадить, він чесно і мілкіший буде. Отак, така оптимальна, бо якщо глибше, він може згнити. Якщо ще вище, ну, підмерзнуть. Він, звісно, не боїться холоду, не підмерзає, але, знаєте, всяке може бути. Отак, наче все, що думала, все сказала швидко. Так, за замочування сказала, за те, щоб сіять, сказала, да, попілом. Мульчувати. Мульчувати не буду зараз. В мене, чесно вам скажу, ось переключу, я не мульчую останнім часом. Чого? Ну, зими не дуже холодні, це по-перше. А по-друге, в нас тут затишок і я вам скажу, весною дуже рано воно все сходить, бо тут воно під теплицею, і просто інколи на городі ще мокро, не влізеш, не вступиш нічого, а вже часник повилазив і, ну, і росте собі. Отак. Далі я вам у відео покажу, як я замочувала, які в мене зубочки. Ось зараз покажу, як буду тикати, сажати грядку. Ну і все. Дівчатка, бачите, замочений часник, це в цьому препараті. Зараз уже буду витягувати і просушувати. Так, дівчата і хлопчики, дивіться. Просушила, оце в ящику поставила прямо на пеньку на городі. Тут такий скажений вітер, що він враз висох. І сонечко, гарна погодка. Дивіться, отакий часничок у мене, да? Бачите? Отакий. Отакий. Ну, не знаю, хороший чи поганий. Напишіть мені в коментарях. Ось ще тут у відеречку, бачите? Отакі зубчики. І буду сажати. Зараз покажу, що буду сипати у лунку. Дівчатка і хлопчики, дивіться, отакі грядочки, бачите? Отак я посипала, благо то, що попілу в котлі валом. Дивіться, ось часничок. Показую ж глибину, да? Ось, по-простому. Один, да? Зубок ви поставили. Ось отмітили. Другий зубок ви поставили. І третій. І висота. Оце і є глибина. Отак. Я тикаю, я знаю, що там сажають дівчатка і через трубу, і всяк. Я по-простому, у мене тут 5 рядочків чи 6. Мені вистачить і потикати.
Отак. Я потикаю, загорну, заволочу. І ще знаєте що? О, забула ще сказати. Я зараз візьму і покидаю ось сюди, як уже я загорну, да, грядку, я покидаю кріп, так, в роздріб, зелень, ну, насіння кропу, і заволочу, загребу грабельками. І тоді ранньої весни тут буде раніше кропчик. Він повилазить, перезимує. І все. Отак. Куме, скажіть моїй кобилі тру, бо в мене в роті пересохло. Оце такий я сьогодні. Дівчата, хлопці, земля сира. Я як попоралила, як попогепала, думала, і печінки поотбиваю. Дивіться, посадила часник, розказала вам як. Не можу стверджувати, що правильно чи неправильно. Ну, я так роблю. Часник в мене завжди гарний. Ви бачили, це цей от тільки такий. Ну, собі, бо морози були, йому дуже досталося. І то я задоволена, ви бачили, які я зубки сажала. Ну, я думаю, це нормальний. Отак. Я вам, знаєте, що покажу? В мене в теплиці зійшла редька. Да. І салат вилазить де-де. Це я її скільки, ну, тиждень назад сіяла. Подивимося, тут так гарно, тепло, як у вушку. Зараз покажу. Зараз буду показувати, не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Де вона ось вилазить, бачите? Отам воно вилазить густо, я ж її тут понасівала, ну, якщо що, то вирву. Отам десь салат я бачила. А, воно в салат лізе, бачите? Отам воно. Ну, коротше, подивимося, що з цього буде. Друзі, дякую вам всім за увагу. Я не скажу, що мої методи, способи правильні. Не скажу, що неправильні, але я отак роблю. І, ну, результати ви бачили гарні. І якщо я хоч на оце скілечки комусь можу допомогти, і це відео буде комусь корисне, я буду дуже-дуже рада. Знаєте, не всі ж гуру, да? Є ж дівчатка, які тільки починають. Ну, комусь буде цікаво, корисно і чого б і ні, правда? Добра вам, миру, достатку, злагоди, всього самого найкращого. Я вам дякую за добрі слова, за підтримку, за лайчики, за побажання. За побажання. Я дуже-дуже ціную. Я щиро радію, що ви всі в мене є. Я ціную кожного підписника і кожного глядача. Будьте мені всі здорові. До наступних зустрічей. А, швидко розкажу вам гумореску. Знаєте, рибалки і грибники — це одержимі люди. І, ну, гумореска зараз в тему.
Мжичка сіється густа. Знов перебили, бігають тут всі. Вибачаюся. Мжичка сіється густа, сумно кряче галка, а на березі сидить, згорбившись, рибалка. Мимо нього дебуля тіточка знайома. Ну, чого тобі, пита, не сидиться вдома? Подивись, он дощ іде, холоднеча люта, а у тебе ж воно флюс, вся щока роздута. Чоловік на неї глянув і махнув рукою. Це не флюс, я черв'ячків грію за щокою. Всім миру, добра, спокою, гарних врожаїв і всього самого найкращого. Максим приїхав.